У диявола нема правил, а з дияволом так цікаво.
Слава Україні, мої любі! Сьогодні ми з вами будемо встановлювати другий ботанічний сад. А для початку давайте подивимося, що в мене з першим ботанічним садом. І так, в мене є два дерева, точніше тридцять дерев, котрі треба замінити вже. Навіть, до речі, я бачу, що навіть більше є. Давайте тоді відразу раз, два. Ось так. Що ще, значить, у нас шістдесят таких дерев. Добре. Отлично. І відразу посадимо інші. Ага, а ось вони. Я туди глянула. А саджаю я в цей ботанічний сад виключно наразі яблуні, щоб в мене був якийсь добуток. Так, я розумію, що зараз скоро яблуні в мене закінчиться, нічого не буде. Що ти тоді будеш саджати? Грушу? Чому б ні? Трошки, звісно, невигідно. Але поки немає лабіринтів, котрі я б брала б активну участь, це непоганий варіант. По компаньйону в мене його нема. Нема. Ну, добре, немає, значить нема поки що. Тепер знайдемо е, вільне місце. Перейдемо сюди, за споруди, і дивимось, де в мене. Ось Botanic Garden. Ставимо. І перша побудова у мене все вистачає, слава Богу. Комодів трошки не вистачає, але такі. А далі все good. У мене все good, сподіваюся, що у вас теж все виходить. Арматура, каркаси та ремені. Тут в мене виникає проблема. Я її вирішу, звісно, потім. Щас, секунду, щоб мені... А в мене немає. У мене нема кому працювати, уявляєте? Весело. Тоді не дивно, чому в мене перестало все працювати. Так. Кружок багато у вас. Багато кружок, да? Ну, окей, це все виправимо. Зараз тільки єдине, що я все-таки гляну. Може, в мене десь завалялися ще труби. Ось сюди. Так, англійська розкладка. О, супер! Зараз ми з вами поїдемо на Індіго, але перед цим а, мені потрібно зробити цей канат. У мене його вистачає, добре. Так. О.
М, Не ту клацаю. Давайте так, окей. А, наші для початку ми відправляємось за нашим канатом. Боже, це сюди треба їхати. Я вже забула, куди треба їхати. Так, відправляємось. Супер. Все це треба вивантажити. Так. І лиснула. Скільки я можу зробити? тридцять один, зроблю тридцять. І всі тридцять, звісно, я заберу додому. Нечого їм тут валятись. Хто пам'ятає, а що ми робимо з чемоданів? Я трошки забулась. А, м, а, чорника, все. Пали питання, як то кажуть. М, угу. Тепер індіго. Недалеко, до речі, від. Так, індіго. Тут не завадило б теж розібратися з цим всім, але зараз я займаюся основною локацією. Трошки пізніше я повернусь, сподіваюсь, до всіх інших. Але, чесно, на тиждень я можу зайти зараз в гру два рази, то там десь години дві, там три максимум пограти, тому що е, дуже важко мені це дається зараз, на жаль. Так, а, ботанічний сад будуємо, супер. І так, а, є тільки дві ячейки. Зараз треба мармонт тридцять штук. До речі, тридцять штук — це реально жирна того мармонта. А, добре. У мене нема стільки. Да. Окей. Це... Це, це... Вибачте. Неочікуваний гість прийшов. Так, давайте зараз спробуємо з вами знайти чері. Чері, чері, чері. Індіго. Непоганий варіант, тому зараз на індіго. Так, трошки відео в мене затягнулося. А, хотіла я його зробити дуже коротеньким, я чомусь вважала, що в мене все є, але нема. Так, індіго. А, візьмемо з вами черешню і відправимося з вами знов на сад. Для того, щоб зробити мармонта. Не пам'ятаю, черешню була. Давайте я візьму. Ну, не так, звісно, ладно, давайте отак візьму. В принципі, нормально.
А, да, це ж зараз топливо в, в ноль виду. Як завжди, в принципі. Так. Є. Тепер робимо в бартері мармонта. Заберу знов таки весь, щоб в мене хоч щось там на всякий случай було. Але треба робити запаси усього. Просто треба все, тому що нічого немає. Я в шоці з того, що в мене, оказується, просто а, пустий склад. Я там, вроді би, здається, багато всього, але він пустий. Це шок. Так, а, є, ми побудували четверту стадію, тепер п'яту будуємо. Слава Богу, у мене все є. Піші, светра та флюгер. Окей. І остання стадія. Слава Богу, <laughs> у мене все є. Сподіваюсь, у вас також, і ви дуже швидко побудуєте, якщо ви купили а, даний сад а, на розпродажі. Так, я ставлю грушу, щоб в мене була груша, тому що в мене нема груші. сімсот п'ятдесят тисяч, ну, добре. Це не яблуки за скільки там, три ізумруди коштує одне яблуко, відповідно, скільки буде коштувати п'ятнадцять, порахуйте самі. Вода ще хоч трошки, але є, слава Богу, тому поки що полью. Звісно, треба через годинку було б ще раз зайти, але через годину в мене не буде світла, тому вже завтра. І ось бачите, ну, куди це годиться, ну куди мені це? Цього мало. Цього дуже-дуже мало. Да, запустила трошки свою гру. Ну, нічого, будемо відновлюватись. Для початку, а, все ж таки, давайте нашу основну локацію я відновлю, а потім вже потихеньку з вами будемо подорожувати та виконувати всі різні завдання. Також не забуваємо, мені потрібен компаньйон, тому хто хоче, будь ласка, але попереджаю відразу, наразі я буду дуже рідко з'являтися в грі. Якщо хтось хоче, будь ласка, мої дані в грі прикріплені в описі під моїм будь-яким відео, також вони є на сторінці Ютуба. Нічого нема, нема нічого, що мені робити, ладно. А поки є, давайте зроблю цей е, кардамоновий чай, тому що він смачний. І офігіваю просто, блін, да, я офігіваю. Так, оце буде у мене, це та це в мене буде відео. Зазвичай там стандартні подарунки, але подивимося.
Будуть все-таки відео. А про всі інші подарунки також буде відео, але, скоріш за всього, що навряд чи там буде сказано, з якої це локації, тому що, ребят, я місяць хворіла, я просто не пам'ятаю, як називаються ті локації. Я, звісно, буду шукати інформацію про них, але вибачайте. Так, і вивод. Відео затягнулося набагато більше, ніж я очікувала. Ми вже побудували з вами сад, ми його повністю облаштували, але все одно відео затягнулося, тому не забувайте, будь ласка, ставити вподобайку, підписуватися на мій канал, писати коментарі. На цьому все. Всім дякую, до побачення!
Burn me alive with your cutting stare, crushed in the dive of your flooding prayer. I wanna taste of your freedom. I wanna taste of your freedom. Froze inside when you're not.